Всім привіт! З вами я, Лана. І сьогодні на рунах подивимось енергії сьогоднішнього дня і можливі події, які сьогодні трапляться. Думаю, що будемо дивитись коротко, тому що ранок треба економити час. Покажіть нам руни. Енергії сьогоднішнього дня для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Які енергії? Так. Так, ну енергії тут такі. По-перше, буде відчуття, що, можливо, дороги закриті кудись, у когось, до якогось чоловіка, тому що втрачені почуття. Ну, так буде думатись, так буде відчуватись, такі енергії. Для когось тут буде відчуття того, що я би хотіла, хотів себе проявляти, але є багато перешкод, треба їх долати. Долаються вони не швидко, і це дратує, це негативні почуття викликає. Перешкоди, затримки на шляху, і приходиться проявляти силу волі своєї, і це дратує. Такі ось енергії сьогоднішнього дня. У когось пов'язані з закриттям дорог, відміною поїздок, зустрічей з якоюсь людиною, чоловіком, а в когось просто відчуття того, що дуже багато перешкод і прийдеться їх долати, продавлюючи силою свого характеру. І, звісно, це все дратує і це викликає негативні емоції. Такі енергії.
Для декого тут буде відчуття того, що закрилися шляхи для багатьох речей. Коли почалась війна, і це також втрата багато чого. І це також негативні енергії. Ну, ось такі сьогодні енергії дня. А тепер давайте подивимось можливі події на сьогоднішній день, що може трапитися з людиною, яка зараз дивиться цей розклад. Так. Ну, тут буде, можливо, дійсно якась пауза в стосунках на фоні того, що не вистачає ресурсу. Тут може бути, як, знаєте, бажав кудись поїхати, отримати від того якесь, ну, задоволення. У когось тут зривається, можливо, поїздка десь на природу, у когось, можливо, відкладається поїздка, бо і тут, ну, ресурсу не вистачає. Чи то передумується, да, чи то не вистачає коштів, але тут пауза. У когось зупиняється якийсь проєкт, у когось призупиняються якісь стосунки, відносини, у когось побачення відкладається, зустріч. Так, для когось можуть призупинитися виплати на дітей. Ну, затриматися, я б сказала, пауза, да? Угу. Добре, покажіть, руни, точніше, про що тут. Варіантів може бути безліч. Кажіть, про що тут точніше, що тут зупиняється. Так. Угу.
Так. Ну, для когось тут буде одужання, призупиниться, як наче погане самопочуття, да? Можливо, ви були на лікарняному, можливо, ви хворіли. Тут все ж таки лікування дасть свій результат. Хоча і здавалося, що не вистачить ресурсу, може, хтось не дуже хотів лікуватися, дратувало його це. Але все ж таки ритуал, вибачте, оговорка по Фрейду, але все ж таки результат буде. Діло піде на краще, здоров'я буде покращуватися. Можливо, не просто сьогодні, але результат буде через деякий час. Тут шляхом дійсно якихось трансформацій, якихось нових підходів і, можливо, навіть, знаєте, це народна медицина. Тут щось таке, БАДи, вітаміни, народна медицина, щось природнє буде допомагати. Так, для декого тут сьогодні може трапитись, знаєте, як ви нічого не хотіли робити якийсь час, у вас були якісь, ну, можливо, відчуття перешкод, або просто небажання, або думалося, що це не моє. Ну, у кожного своя причина, але сьогодні, саме сьогодні, призупиниться цей стан, коли я нічого не хочу робити і я нічого не роблю. Тут як знімається з стопору і проходять якісь зміни. Можливо, ви починаєте щось спочатку, те, що було закинуте вами, забуте. І це по ітогу дає свої результати, результати ваших вкладань. Ви будете бачити, що дійсно, ну, якщо знов-таки розпочати спочатку, або, може, якось змінити підходи, да, то на майбутнє туди можуть вийти з цього свої результати. І саме сьогодні, можливо, будуть вже перші дії, да, якісь, але нові, не такі, як раніше. Ви будете діяти трошки не так. Трошки не так, тому що у вас зараз не вистачає, можливо, матеріального ресурсу, знаєте, розвернутися на повну. І треба почекати, вичекати ще час. Але сьогодні призупиниться те, що називається мені лінь або мені ніколи. Добре, покажіть Що тут допоможе? Тут вам допоможуть якісь друзі, партнери, ваші близькі люди. Тут вам допоможуть взаємодія з людьми, ви з кимось зможете домовитися, або вам хтось буде допомагати. Можливо, ви звернетеся до якихось своїх людей, знайомих, чи то партнерів. Якщо це стосується роботи проєктів, можливо, клієнти. Клієнти з'являться, там замовлення, наприклад, прийде, або ну, от у вас нема зараз, да, фінансів, то сьогодні, наприклад, ну, прийде замовлення або розрахуються з вами, допомога прийде така. Взагалі допоможуть якісь домовленості, договори, люди, партнери. Це вам допомагатиме. Вміння комунікувати і вміння дружити, я б сказала, знаходити спільну мову з людьми. Так. І домовлятися. Тому в будь-якій сфері вам тут допоможе вміння домовлятися, отримувати допомогу і вміти комунікувати з людьми. Це вам допоможе вийти із поганого фізичного стану і взагалі почати щось робити, налагоджувати свої справи. А буде заважати що? А заважатиме небажання таки ж діяти, обирати щось, небажання чогось знати. Знаєте, коли я нічого не хочу. От коли не буде оцього внутрішнього вогню і не буде розуміння, куди йти і навіщо, це заважатиме. Просто потухший стан отакий. Ще можуть заважати стереотипи. Тут як начебто все ж таки якась трансформація дасть свої результати, зміни, новий підхід. А стереотипне мислення і поведінка – це вам заважатиме. Ну і відчуття того, що я нічого не хочу, і лінь, небажання, слабкість характеру, ну, тут заважатиме. І вмійте домовлятися. Так, добре. А тепер покажіть нам, руни, ще якусь можливу подію.
Так, тут ви з ким сьогодні, можливо, поспілкуєтесь і домовитесь для того, щоб почати рух в застійній справі якійсь. Хоча спершу вона дійсно зупиниться, відміниться і стане на паузу. Чи то поїздка, чи то взаємодія якась. Так, добре, покажіть, руни, ще, яка можлива подія трапиться сьогодні з людиною, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть. Так, ну тут у когось, можливо, на роботі відкриється щось. Не дуже приємна якась може бути інформація, неприємний сюрприз якийсь. Але воно може призвести, знаєте, як до якоїсь зупинки. Може бути якесь охолодження в стосунках на фоні цього. Так, може бути якась криза пов'язана з неприємним якимось сюрпризом чи то інформацією. Це призведе до охолодження, до затримок, до перешкод. Так, покажіть, руни, точніше, про що тут? Так. Угу. Ага. Ну що, тут може бути, що ви щось відкриється якась інформація, да? Вона може бути пов'язана з минулим, з вашого минулого або з бувшими партнерами, там, бувшими людьми, бувшими подіями вашими, минулими подіями, але це буде інформація про чи то хворобу чиюсь, чи то про тих людей, з якими ви припинили контакти колись. Можливо, вам проясниться і відкриється щось, чого ви ще не знали, якась інформація. Але по ітогу це дасть свої результати на ще більше охолодження і зупинку цих стосунків взагалі.
Відсутність контактів, да, вона ще більше потягне за собою паузу і охолодження стосунків. Це як перешкода по ітогу. А для чого ви нам це показали? Навіщо? Так, якісь, знаєте, страхи, блоки. Це така якась неприємна подія, пов'язана чи то з інформацією, чи то з інформацією про свої минулі якісь неприємні стосунки. Для чого показали? Для чого показали? На що звернути увагу треба? Так. Якщо ви нічого не будете робити, то, ну, у вас буде як начебто безлад, якийсь хаос в родині, в сім'ї, можливі якісь втрати. Можливо, тут втрати на фоні, от, знаєте, як хвороби дійсно. Якщо нічого не міняти, нічого не робити з цією хворобою, то можуть бути ускладнення, можуть бути втрати в родині. Ну, дивіться, тут може для когось дійсно треба звернути увагу на чиєсь здоров'я, чи на своє власне, чи на чиєсь, тому що тут програється як інформація може бути про хворобу, як я вже казала, чиюсь. І треба, ну, якось долати тут якісь перешкоди, щось робити з цією інформацією. Такий розвиток подій. І може бути, дійсно, ви знаєте, щось неприємне стосується минулого вашого, розруйнованих стосунків. І для чого показали, ну, нічого не треба робити. Ну, як сказати, ти нічого не робиш, І все змінилося, і як тут, ну, як втрати, да? І по ітогу, якщо ти нічого не робиш, то і далі воно так і буде. Стабільно втрачені стосунки, да? Стабільні страхи, стабільний криза, конфлікт. Для цього це показали. Ну, або ти щось робиш і намагаєшся змінити, або ти нічого не робиш і все так і лишається. Ну, сьогодні якась інформація може відкритися, або якийсь сюрприз. Для когось це на роботі може бути, для когось взагалі просто з минулого. Про щось втрачене. Або ж сьогодні ви просто, ну, самі захочете на фоні якоїсь інформації перервати з кимось якісь контакти, охолодити або зовсім зруйнувати. Ну, щось неприємне може трапитися. Добре, що тут допоможе. Правильно, як треба. Покажіть, що тут допоможе, щоб на благо. Так. Щоб на благо допоможе. Допоможе негатив, да, і відсутність радості. Тут якось по-іншому не можна. Тут, може, намалюється якийсь бувший, то не дуже то йому радійте, не довіряйте, може. Пам'ятайте про те, <clears throat> що було в минулому, як з вами було вчинено. Допоможе, так, знаєте, ну, не бігти на зустріч з радістю до того, хто може там з'явитися. Це допоможе, знаєте, тверезо, без райдужних оцих коливань, да, почуттів, тверезо подивитися на ту людину чи на ту ситуацію, яка може бути сьогодні така, в таких негативних ось емоціях. Ну, а заважатиме, що? Заважатиме. Тут як начебто, може, щось стосується грошей для когось. Ну, от, наприклад, потрібні будуть гроші на лікування, їх мало, це перешкоди, це заважатиме. Прийдеться шукати ресурс. Можливо, в когось не буде сили волі й сили духу протистояти цій події, то це заважатиме також. Прийдеться, <clears throat> знаєте, як шукати в собі отой внутрішній стрижень, щоб вміти зіткнутися лице до лиця Чи з тими, хто тебе ображав, чи з якимись негативними подіями, чи з чиїмись хворобами, чи з неприємними звістками. Тут треба буде знайти ту силу волі. А ще вам заважатиме, можливо, бажання повернутися, знаєте, знову таки повернути назад те, що вже було, і от сьогодні ви щось там знаєте, і от якесь бажання, якісь оці первинні імпульси, знаєте, оці початкові, які почнуть там, може, десь глибоко всередині гнати хвилю, як то кажуть, то руни кажуть, що це стане на заваді. Цього не потрібно. Допоможе навпаки тверезий розум і без цих радощів, без тих, як то кажуть, щенячі восторги, да? Це вам допоможе. По ітогу, що краще всього зробити. Так, краще всього. Ну, краще всього тут все ж таки, ну, мабуть, вибрати якусь подорож, або піти, або поїхати. Тут вибір, і тут це треба розуміти, це тут усвідомлювати. Усвідомлювати найкращий свій вибір і усвідомлювати те, що принесе тобі користь. От до чого, от що тобі дійсно потрібно. І тут як вибір, вибір руху, вибір от, свідомо запустити якісь процеси в своєму житті, обрати нарешті рух якийсь. Тут були перешкоди, тут <clears throat> цей негатив, оці негативні події, вони як перешкоди, вони як заморозка, як пауза, як страх до дії. І на фоні цього були припинені якісь контакти і, можливо, спілкування. І тут це дало свої результати як пауза, як затримка, як страх. Це може стосуватися і здоров'я, знаєте, як коли ти себе погано почуваєш або хтось хворіє, ти не можеш рухатись. Можливо, тут щось сьогодні випливе, якась оця пов'язана з оцим усім інформація або, ну, якась подія, яка не дуже то приємна. Але по ітогу найкраще буде все ж таки кудись вирушити, щось розпочати. Мабуть, я думаю, тут треба вже очиститись від оцих остаточних моментів, оцих всіх подій, незважаючи ні на що, все ж таки запустити потрібні процеси в своєму житті, обрати. Комусь дійсно тут щось буде пов'язане, знаєте, поїздка, подорож, переміщення. І треба буде йти, їхати, тікати, можливо, звідкись, або їхати кудись по справам, але це треба буде обрати, і це, ну, допоможе. Допоможе вирушити і почати рухатись і трансформуватись. Ну, така якась подія, я її, бачите, більш докладно роздивилась, бо вона не дуже приємна і хотілося б розуміти, з чим вона пов'язана і що тут краще. Ну, тут краще по ітогу все ж таки запустити процеси трансформації, але свідомо, усвідомлено. Так от буде краще, коли ви все усвідомите і оберете той шлях, який потрібен вам. І це дійсно все може змінити, бо зараз там якась пауза і перешкоди пов'язані з цим. На цьому я буду завершувати. Ранок, треба бігти по справам. А вам всім я бажаю гарного дня. І сьогодні така дата неприємна, важка. Можливо, і, знаєте, відголоски цієї дати тут проходять важкі оці енергії, спогади, події, втрати, які відбувалися. Тому миру нам, добра і скорішої перемоги, вже так цього хочеться. І ще добавлю до другого варіанту розвитку подій, да, до другої події, якщо це стосується втрачених якихось стосунків, перешкод, да, і тут на питання, як буде краще, все ж таки усвідомлений вибір стосунків, які можна назвати, от коли людина твоя, дійсно твоя. І коли ви, бачення у вас спільне, і коли Знаєте, там, от як краще, наповнюйте і обирайте стосунки, ті, які горять, коли є вогонь, є, нема оцього. Тут показали таку картину, знаєте, охолодження, зупинки, втрати, перешкоди. А для того, щоб бути щасливим, обирайте стосунки такі, які горять, які вам підходять, які дійсно ваші. Усвідомлений вибір. Усвідомлений вибір розпочати якісь процеси в своєму житті. Ну, а вам, звісно, самим вирішувати, що робити, що обирати. Тут просто поради, а вам вже ваше діло прислухатися до них чи ні. Ну, на цьому вже точно все закінчую. Гарного дня всім бажаю по можливості і гарних енергій, незважаючи на те, що все ж таки день сьогодні важкий.